Слава Україні, шановні вболівальники, вітаємо на Шувар арені, де скоро розпочинається другий матч четвертого туру Української Суперліги. У Львові продовжується головне гандбольне дербі чемпіонату України серед жіночих команд. Галичанка приймає Карпати Ужгород. Учора ми побачили захопливий поєдинок, який запам'ятався інтригою, і сподіваємось, що сьогодні ми побачимо ще більш захопливу боротьбу. Кидки з позначки. Ну і сьогодні, гадаю, ми також її ще багаторазово побачимо. Олеся Дяченко, знову вривання і знову сейв від Резуненко! 32-й номер Карпат. Вчора він після матчевому коментарі згадував, що дається взнаки те, що Галичанка сьогодні вже проводить четверту гру за тиждень, а це Валерія Нестеренко. Її перший гол в цьому поєдинку. Вона виводить Карпати вперед, вперше у цій зустрічі. Саме вона зараз м'ячем. Ірина Ткач спрямовує на Дмитришин. Анастасія Ткач. Буде кидок і є гол. Традиційна фірмова гармата від Анастасії Ткач. Учора 23-24, коли чимало основних гравчинь були травмовані. І стала одразу однією з важливих гравчинь. А зараз чудова контратака. І не закидає зараз Катерина Козак. Хотіла, як кажуть у Європі, лобшот. Розширений має Віталій Андронов у своєму розпорядженні. Тож сьогодні не одна гравчиня може з'явитися на майданчику. Третій гол від Карпат. М'яч на рахунку номера 11. Львівській команді діяти у меншості. Але поки що Галичанка таки в атаці. Кидок від Світлани Гавриш. І яке ефектне взяття воріт. Вибухає зараз арена Шувар. І обережно зараз, не ризиковано ідуть в атаку. Передача в кут проходить на Катерину Козак, а це Ірина Прокоп'як, яка з лінії точно закидає, і фірмове святкування на Шувар-арені перед рідною публікою від Ірини Прокоп'як. Диригує зараз вона атаку львівської галичанки. Ірина Прокоп'як шукає наступні варіанти. Діана Дмитришин, вочевидь, буде кидати, і їй це вдається влучно! На 15-й хвилині. Тож зараз 9 метрів розігрують. Анна Гававка пробує кидати і виходить результативно. Хоча ні, все-таки порушення правил відбулося. Шановні глядачі, гандбольний клуб «Галичанка Львів» підтримують група компаній «Шувар», компанія «Міст», компанія «Софтсерв», компанія «Енергомонтаж Вентиляція», «Вектор Люкс», «Пако Іф», «Галичина», благодійний фонд Дениса Парамонова, компанія «Пако», родина Гаврилів, Трускавецька, Піколо та Львівська міська. 10-7. Галичанка в заключній 10 хвилинці першого тайму діє із перевагою в 3 голи, а ось і перевага в 4 голи. Олеся Дяченко.
Радіє своєму голу і радіє, що ідентична ситуація була. Хоча там пізніше галичанка пішла у відрив. Довгий час команди йшли рівно. Карпати виходили потрохи вперед, але у другому, наприкінці тайму все-таки Ужгород, Галичанка, Львів. Галичанка на правах господаря сьогодні грає, рахунок 13-10. Станом на 28-му хвилину, а ось і 14-10. Ще один гол від Діани Дмитришин, номер 33. Підопічні Віталія Андронова намагатимуться ще до сирени закинути якомога більше. І вони це зараз демонструють прекрасно. Діана Дмитришин, який відпасувати на Світлану Гавриш. Швидко водять м'яч у гру і знову! Знову чудовий кидок від галичанки. І наприкінці другого тайму галичанка виходить вперед на 6 голів. Нестеренко. Гававка знову з м'ячем. Віддає на Слободян. Нестеренко. Вочевидь буде кидати, і вона це робить. І робить це результативно. Валерія Нестеренко. Точний кидок. І грати на майданчику галичанці. Анна Гававка скеровує зараз м'яч на Слободян та віддає в кут. Це від Анни Стадник. Благодійний фонд Дениса Парамонова, компанія «Пако», Родина Гаврилів, Трускавецька, Піколо і Львівська міська рада. Кидок влучний від Ужгородських Карпат. Валерія Нестеренко. Другий м'яч Катерини Міхеєвої, номера 19. І який зараз чудовий гол! Закидає Діана Дмитришин, яка вдосталь для того, аби побачити ще дуже і дуже багато голів. Передача в лінію на Катерину Козак. Знайшлася на лінії Катерина Козак і чудово реалізовує свою спробу. 22-18. І миттєва відповідь зараз від ужгородської команди. Така сімірка зараз на майданчику в складі галичанки. Ну і, звісно ж, воротарка Анна Стадник. А це кидок з кута правого від Катерини Козак і черговий її точний Ужгородських Карпат Яну Розаненко. Увірвалась ударно, можна сказати, в другий тайм. Якісно допомагає Мар'яна своїй команді. І бачимо ми гол від номера 19. Ну, звісно, з нею особисто. Кидок і зараз сейв від Анжеліки Грабчак і кидок з дальньої. Важливий сейв у своєму активі. Продовжується атака, дещо хаотично розташовані гравчині. Тут швидкий інтенсивний гандбол розпочався і є гол у нас від Ужгородських Карпат. Закидає номер 22 Діана Харіна. Принаймні, я нарахував щонайменше 9 голів від Валерії, а це Світлана Гавриш. Знову закидає із гри.
Міг зараз Пойманова! Чудово закидає із лівого кута. Змістилася в центр і поблизу лінії. Слободян взяла відповідальність на себе і відзначається голом. 33-28 нашого дербі, першого дербі в поточному сезоні Суперліги України. Я впевнений, що ми за належних умов все-таки наперед нічого не будемо загадувати. Побачимо цей матч. Хвилина 20. Мар'яна Маркевич віддає ліворуч на Ангеліну Прокопець. Владислава Сорокіна. Другий гол від Владислави Сорокіної. Восьмий номер галичанки відзначається голом. Дійсно гідний матч від третього номера галичанки. 30 секунд залишається, Ангеліна Прокопець. Є дебютний м'яч у цьому поєдинку, у цьому протистоянні від другого номера галичанки. І атаки. Ангеліна Прокопець з м'ячем, 37-28. Мар'яна Маркевич. 7 секунд. Прокопець вривається. Прокопець робить дубль і ставить результативну крапку у дербі. Матч завершується 38-28. Галичанці вдається перемогти із перевагою в 10 голів. І яке ж завершення матчу? Я думаю, цей поєдинок Ангеліна Прокопець запам'ятає надовго. Вийшла на майданчик наприкінці матчу і оформила дубль у ворота Карпат. Галичанка безмежно радіє своїй перемозі.